Привіт! Мене звати Валентина Шемшур, я практикуючий психолог і я мама двох дорослих синів. Сьогоднішнє моє відео я хочу присвятити всім мамам, які самостійно виховують синів. На жаль, таких історій дуже багато, і я сама багато років була самотньою матусею. Так, батько моїх дітей приймав активну участь у вихованні, проте багато рішень я приймала сама, і багато помилок, про які я буду сьогодні говорити, я допускала сама. Я багато чого зрозуміла в цій темі, і багато ось цих помилок, про які я хочу сьогодні поговорити, я зустрічаю часто в інших жінках. І давайте одразу домовимося, я нікого не засуджую, і моє відео має мету лише допомогти підтримувати жінок, які самостійно виховують синів. Я розумію, як ви переймаєтеся, я розумію, що у самотніх матусь частіше зустрічається почуття провини, почуття страху, а що ж буде, а чи впораюся я самостійно. І таким матусям важче, бо більше відповідальності приймати рішення і обирати стратегії у вихованні. І інколи ці стратегії обираються несвідомо і, на жаль, обираються якраз таки із оцих почуттів сорому, страхів, тривог, образ на чоловіків, на інших, на батька дитини. Тому про це, про все я хочу поговорити, і я обрала найпоширеніші помилки, які зустрічаються у вихованні хлопчиків. І ще раз, ці помилки не роблять вас поганими мамами. Так, як поводитися з вашою дитиною, найкраще знаєте лише ви. Проте я як спеціаліст і теж як мама хочу підсвітити якісь моменти, поділитися своїм важливим досвідом для того, щоб поліпшити, надихнути вас на покращення якихось моментів, які ви відчуєте, що в цьому є ваша потреба і бажання. Отже, я часто чую від самотніх матусь, які самостійно виховують сина або синів, таке питання і таке бажання велике, да майже у всіх, виховати гідного справжнього чоловіка. Одразу зазначу, для мене, як для психолога, гідний чоловік – це історія не про силу, не про кількість грошей, не про якісь досягнення. Для мене сильний чоловік – це перш за все, вміння брати відповідальність, це емоційна зрілість, це повага до себе і до інших. І ось тут я хочу сказати про першу дуже розповсюджену помилку у вихованні синів – це коли матуся намагається виховати ідеального чоловіка для себе, виховати і м, отримати такого чоловіка, якого в неї ніколи не було або якого їй не вистачало.
І в цьому відбувається таке заміщення партнера сином. Така стратегія у вихованні дуже шкідлива, і я зараз обґрунтую і поясню чому. Від таких жінок часто можна почути: «Мій синочок, мій найкращий чоловік», або ж «Ти мій єдиний чоловік». Чому така стратегія виховання небезпечна? Перше, тому що якщо є образа на чоловіків або батька дитини, це переклад, і ви з цим не пропрацювали, не усвідомили, якось з цим не обійшлися, це перекладається на дитину, на вашого сина. Якщо ви навіть про це не говорите, а часто буває, жінки говорять і жаліються сину, і розповідають про свої образи, про те, які вони там невдоволені, ображені, або там про свої якісь страждання. І ось це перекладання емоціональної, емоціональної відповідальності на дитину дуже псує дитині, сину. Тому що ми дорослі і ми не друзі нашим дітям. Якщо ми навіть мама, яка самостійно виховує дитину, сина в даному випадку, наша задача і відповідальність зі своїми травмами, переживаннями, ось цими всіми емоційними проблемами поговорити, якось вирішити їх з психологом, зі своєю мамою, з подругою, але не з сином. Тому що він дитина, ми дорослий. Для того, щоб у дитини було відчуття безпеки, дорослий має бути емоційно стабільний, і дорослий не повинен перекладати свої переживання на дитину. Навпаки, має відбуватися. Друге, часто в, в такому вихованні я помічаю ось це, що мама каже, як я вже сказала, я е, виховую такого сина, за якого мені скажуть дякую інші жінки-дівчата. Питання, а ну, навіщо? Часто я бачу, як такі матусі виховують своїх синів на ось цих правилах, як повинен себе поводити чоловік із жінкою, як потрібно дбати про жінку, як потрібно там відкривати двері, платити за жінку, як там в якихось інтимних моментах обходитися з дівчиною. І це все непогано, але воно а, працює на користь нашій дитині, нашому сину, тоді, коли він, коли для нього це є його вибором, коли для нього сформована ось така цінність так ставитися до жінки, і вона формується в інших моментах. А тоді, коли ми просто змушуємо сина до цих правил, коли ми на нього кричимо, зли, злимося, коли він не робить, коли нам, він там не відчиняє нам двері, або коли там дозволяє якось по-іншому себе поводитися, і ми починаємо по-дорослому його за цю, за таку поведінку критикувати і брати з нього обіцянку про те, що якимсь певним чином він буде ставитися до дівчат. То в такому випадку є велика ймовірність того, що Він буде брати, по-перше, як я вже сказала, за більшу відповідальність за жінок, ніж це потрібно. А по-друге, що це не буде його вибором робити чи не робити, дбати чи не дбати. А це буде просто правилом, якому навчила мама, а не цінністю, яку він хоче робити, яку він справді відчуває по відношенню до іншої жінки. В такому випадку є велика ймовірність, що він виросте не щасливим чоловіком, а зручним чоловіком. А ще ризики такого підходу полягають в тому, що син може брати провину за маму. Знову ж таки, до того місця, де в мами не пропрацьована її образа, її претензії до чоловіків, і це передається сину. В такому випадку він часто бере цю провину за маму на себе і хоче виправити помилки інших дорослих чоловіків. Друга, у дитини, в сина в такому випадку часто поганий контакт з агресією, невміння проживати, обходитися зі своєю агресією. І так само часто зустрічається оце злиття з мамою, яке для хлопчика, для, взагалі для будь-якої дитини в період сепарації шкідливе. І як виглядає це в випадку мама-син, це ось ці всі, які дорослі чоловіки, яких ми називаємо мамині синочки. Ми знаємо ці всі історії і знаємо, як в дорослого чоловіка є його улюблена жінка, єдина жінка його життя, і це його мама. Це трагічні історії, не побоюсь цього слова, і вони якраз таки відбуваються, є продовженням цього злиття мами з сином. Підсумуємо. Ставлення до жінки у хлопчика формується не на тому, чому, чого ви його вчите, а на тому, що він бачить у жінок, з якими він зростає. Тобто на тому, які стосунки у вас з чоловіком або з чоловіками. Якщо у вас немає стосунків, ви самотня, то на тому, як ви взаємодієте з чоловіками. Дитина це все бачить і відчуває. І на тому навіть, яке у вас внутрішнє ставлення до інших чоловіків. Друга найрозповсюдженіша помилка – це намагатися стати для свого сина і батьком, і мамою, відіграти цю чоловічу роль, батьківську роль. В такому випадку ви, по-перше, забираєте у своєї дитини п'ятдесят відсотків мами, материнської частини, материнського виховання, яке теж дуже важливе. А по-друге, ви не зможете замінити, на жаль, батька. Ваш син може вирости гідною людиною, щасливою людиною і з батьком, і без батька. І взагалі по-різному в житті відбувається. Є в деяких випадках навіть діти-сироти виростають повноцінними, щасливими, впевненими людьми. Тому не потрібно сприймати те, що у вашого, вашого сина немає батька, як якусь безнадію і тим паче як вашу провину. Але ваша суворість, дисципліна, кордони дуже важливі для сина. Так само, якби були вони важливі, якби і був батько, тут не важливо, є він чи його нема, просто у вихованні це важливо. Проте вам не потрібно ставати якоюсь грубою, жорстокою по відношенню до сина, тому що в такий момент ви втрачаєте свою материнську частину. Чоловічим авторитетом і чоловічою компанією, такою важливою для хлопчика, може стати тренер по спорту, чоловічий колектив, дуже непоганий варіант для того, щоб дитина бачила чоловіче спілкування, дисципліну чоловічу. От варіант зі спортом, з якимсь авторитетним тренером, бажано в виді спорту, який подобається вашому хлопцю, це буде дуже добре. Або оцим чоловічим авторитетом може бути фігура там дідуся, дядька, хрещеного, але це не має бути підміною батьківської фігури. Розділяємо і усвідомте, що батько в дитини лише один, і ніхто не може його замінити, та й не потрібно. І отут я плавно переходжу до наступної помилки, яку я теж часто зустрічаю, це образ батька у дитячій свідомості, у свідомості вашого сина. І ось тут я переходжу до наступної помилки, яку я часто зустрічаю, це формування образу батька у свідомості сина, яка при його відсутності батька живого відбувається за вашої відповідальності. Цей образ формуєте ви. І від того, як ви говорите про батька сина, сину, так тут, тут і для доньки так само, для будь-якої дитини, про те, як ви говорите про батька, як ви ставитеся до батька, що ви транслюєте, яке у вас ставлення, для дитини дуже важливе. Тому що, якщо ми негативно говоримо про батька дитини, якщо ми ще й підкреслюємо, наприклад, що він схожий на батька, і при цьому я не люблю, я ненавиджу, я якось негативно не поважаю, ображаюся на батька, то дитина це зчитує і виховується на тому, що я схожий на батька, я є його продовженням. І якщо моя мама ось так негативно якось ставиться до батька, то так само вона ставиться і до мене. Тому так важливо матусям розібратися зі своїми стосунками з батьком дитини. Живий він чи не живий, чи присутній він в житті, чи ви не знаєте, де він і що він, в будь-якому випадку, але як би там не було, навіть якщо ваш син чи ваша дитина ніколи в житті не бачила свого справжнього батька, у кожного з нас, у кожної такої дитини все одно формується якийсь образ. І за оцей, щоб цей образ був позитивний, відповідаєте, ще раз повторююся, ви. І якщо всередині хлопчика формується негативний образ батька, то це може призводити до того, що хлопець починає не сприймати свою чоловічу частину, відчувати сором за свою чоловічу частину, або можуть бути внутрішні конфлікти ідентичності.
Наступна четверта помилка – це гіперопіка дитини під виглядом контролю, тривоги, недовіри до сина. Ось це прям дуже шкідливе ставлення до дитини, над яким треба працювати, тому що це все буде дуже сильно перешкоджати якраз такі формування відповідальності, сміливості у хлопця, розуміння його кордонів, розуміння себе і свободі робити свої вибори, ну, знову ж таки, нести відповідальність. Коли мама боїться за сина більше, ніж вона може йому довіряти, то таким чином вона формує в ньому необережність, а ось цю невпевненість, яка дуже шкідлива для хлопчика. Така недовіра зчитується дитиною як те, що я не зможу. Якщо мама так не довіряє, якщо мама так мене контролює, значить я сам не впораюся. Сюди ж я б хотіла ще додати, сказати декілька слів про жалість. От жалість, жаліти – це просто табу по відношенню до хлопчика. І між, між жалістю і любов'ю є різниця, і вона на рівні відчуттів, і вона якраз і формує часто цю стратегію, як ми виховуємо хлопця. І якщо ми починаємо жаліти, а жалість, вона зазвичай переживається як те, що ой, який він біднесенький, ой, як мені його шкода, от, а в інших же ж є батько, а в нього немає, і давай я за, за це, це почуття провини буде мені продиктовувати те, що я його буду жаліти, буду його виправдовувати і буду таким чином оберігати його від якихось важких переживань, якихось ситуацій, проблем, перешкод, які він криз, які він неодмінно має проходити. І ми повинні не допомагати в цьому, а дати можливість хлопцю самостійно це зробити, підтримувати, спостерігати, давати зрозуміти, що я поруч, я, я якщо що, підтримаю, допоможу. Але при цьому не втручатися, не робити це за нього. Бо тільки так в нього формується внутрішня сила, ось ця відповідальність і ця чоловіча мужність. А якщо є ось ця жалість, ой, мій біднесенький, мій хлопчичок, давай я тебе від цього захищу, то це буде вилазити і це буде перешкоджати формуванню ось цієї мужності чоловічої. Тому от жалість – це таке іще раз прям табу для мами по відношенню до сина. І п'ята помилка – це заборона агресії. А коли ми реагуємо на агресивні прояви дитини, як те, що не поводь себе так, веди себе гідно. Ти ж хлопчик, ти маєш бути стриманим, ти маєш бути терплячим, ти маєш бути охайним. І ось це все призводить до того, що часто такі, таким хлопцям важко стає обходитися зі своєю агресією. А якщо ще до цього доєднується те, що мама ображається, якось емоційно реагує на агресію, а відповідає агресією на агресію, тобто Така незріла емоційна відповідь на агресію дитини, це все призводить до того, що дитина починає подавляти в собі агресію або не навчається з нею обходитися, що для хлопця та й для будь-якої людини особливо дуже важливо. Ваша реакція на агресію сина дуже важлива в будь-якому віці. І добре, коли ви залишаєтеся стабільними в своїх емоційних реакціях на агресію. Добре, коли ви можете про це поговорити, витримати, пояснити, розставити кордони, сказати, що це нормально злитися, я бачу твої почуття, це окей, але ненормально, коли ти, наприклад, в цей момент ображаєш іншу людину, ненормально бити іншу людину. Давай пошукаємо, як ти по-іншому можеш обійтися з агресією. Спорт, там бокс, якісь іще види спорту, або там постукати подушку, або порвати папір, або покричати. Навчати дитину обходитися з цим дуже, між іншим, важливим почуттям, але не блокувати, не забороняти, не соромити за це почуття. І наостанок, нашим синам ми потрібні не лише як мами, а ще й як приклад жінки. І від того, наскільки ми можемо бути зрілими, стабільними, дорослими, відповідальними, самодостатніми, залежить, по-перше, те, наскільки вони нам зможуть довіряти, а по-друге, те, наскільки вони можуть почуватимуться в безпеці. Тому для нас, як для мам, як для жінок, так важливо мати свої кордони, свої бажання, своє особисте життя. Бо наш приклад, те, як ми живемо, як ми зустрічаємося з труднощами, як ми з ними обходимося, наскільки ми можемо бути щасливими, а це теж навичка, якою ми навчаємо дітей, і найкраще це спрацьовує на власному прикладі. Тому працюйте з почуттям провини, якщо воно є, звертайтеся по допомогу до спеціалістів. Маю надію, що сьогоднішнє відео було корисним для вас. І ще раз, воно записано не для критики, не для якогось знецінення, а з великою повагою і з турботою про вас, рідні матусі. Залишайте коментар, підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей!